Вітаю! Сьогодні ми вам презентуємо новий продукт Nature Sunshine Products, який буквально щойно з'явився в продажу на українському ринку. Це лосьйон з екстрактом По д'Арко. Для того, щоб краще розуміти, як можна використовувати цей лосьйон для сім'ї, давайте згадаємо, що таке По д'Арко. По д'Арко – це назва рослини, з кори якої отримують речовини, що мають унікальні профілактично-лікувальні властивості. А саме, ці речовини здійснюють протигрибкову дію, противірусну, протибактеріальну, протизапальну, загоюючу. І тому продукт дуже популярний серед наших людей, знайомих, близьких. Його можна використовувати у будь-якому віці, починаючи буквально з першого року життя дитини. Якщо говорити про продукт в капсулах, то в капсулі у нас міститься кора дерева По д'Арко, вона ось так виглядає. Просто подрібнена кора, от бачите, сірого кольору. І от екстракт з цієї рослини міститься всередині у складі лосьйону. Давайте подивимося, як це виглядає. Дивимося. От такого трохи кремового кольору набуває продукт завдяки саме екстракту По д'Арко. Він, можна бачити, що він трохи на такій жирній основі. Це тому, що в лосьйоні міститься низка олій лікувально-профілактичної дії. І крім олій і екстракту По д'Арко, у складі лосьйону є білок вівса. І, знаючи склад цього продукту, можна вже розуміти, як його використовувати. Тобто будь-які подразнення, подряпини, пошкодження шкіри, будь-які прояви сухості, там, якоїсь епізодичної або патологічної, якщо це пов'язано зі шкіряною хворобою, будь-які висипи, можна його намащувати цим лосьйоном, а також, що ми помітили вже зараз, що його можна використовувати як косметичний продукт. Завдяки оліям він має дуже потужний зволожувальний ефект, і тому його можна використовувати навіть як крем для обличчя. Власне, я вже протестувала його як крем для обличчя, мені дуже сподобався ефект перший, другий, третій, четвертий. І тому я планую користатися поряд з кремом спеціально для обличчя, я буду використовувати цей лосьйон. Чому? Я думаю, що Ефект косметичний досягається завдяки тому, що лосьйон має потужну протизапальну дію. Тобто просто покращується загальний вигляд зволоження плюс протизапалення. От, тому ми вам рекомендуємо, придбайте, тестуйте, діліться результатами. Відповідно, ми також це будемо робити і надалі будемо розповідати, як ми вже більш глибоко будемо досліджувати властивості цього нового, дуже важливого і широко застосованого у майбутньому продукту. До побачення, до нових зустрічей!